У вівторок, 12 серпня, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, солдатом Олексієм Ленгером. Мужній захисник України служив на посаді стрільця-санітара 2-го відділення 3-го взводу оперативного призначення. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув 1 серпня 2024 року в районі населеного пункту Благодатне Донецької області під час виконання бойового завдання. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Олексій був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Наш Олексій був дуже життєрадісною дитиною, такий світився від щастя, дуже допомагав матері. Він був її надія і опора.
Да.
Це дитина була від Бога, як скажемо так. Забрала ця клята Росія його від нас. Царство йому небесне, хай спочиває з миром. Дякуємо за наш спокій.
Олексія я вчив з першого класу, поки на пенсію не пішов. Трудяща людина була, активна, участвував у всіх мероприємствах, спортсмен хороший був, ввічливий, ну як по сусідству ми жили, я ж його знаю. 7 березня 2000 року. Ой. Опора в сім'ї був. Тані Миколаївні дуже допомагав. Бабушки допомагав Ольгі Івановні, вони окремо жили, ну це сім'я, а потім перейшла бабушка до Тані Миколаївни, і він допомогу дуже велику робив. А що ж оце зробили оці фашисти кляті кацапи?
Олексій був надійним, добрим, гарним військовослужбовцем, завжди виконував всі бойові завдання. Ну, я прийшов, він вже був на контракті. Ми з ним зразу, можна сказати, почали спілкуватись. Потім у нас були ротації, ми з ним виконували, і він себе показував з лучшої сторони.
Олексій був дуже старанним, він завжди робив так, як вважав, що буде найкраще. Тобто він завжди це робив правильно. Завжди прислухався до порад, слухав командирів та чітко та швидко все виконував, що йому не казалось. На першу чергу він був дуже доброю людиною і Я би так сказати, знайти таких людей дуже важко, тому що такі люди трапляються, попадаються дуже рідко.
Відспівали Олексія Ленгера у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого диякона Олексія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього солдата Олексія Ленгера з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.